RF404 з реверсом, рівним полом. Вже є 24 рік випуску. Бокова куліса. Реверс. М'яка сідушка. Примусова гідравліка. Задні 12,4 на 24, передні 7,5 на 16. Двигун йотовський. Акумулятор сотка. Трошки підзаряджаємо, щоб був на 100% заряджений. Класний потужний тракторець. Хто замовляв, будь ласка, звертайтеся. Хто ще не придбав, є. Оріон RF404 з реверсом, рівним полом. Примусова гідравліка. Міні-Агро, Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.